На жаль, <clears throat> після того, як ворог почав широко використовувати дрони на оптоволокні, то е- логістичні шляхи стали зовсім небезпечними, особливо в близькості до лінії фронту. А близькость – це і, і п'ятнадцять, і двадцять навіть кілометрів, тому що постійно вдосконалюються оптоволоконні дрони, і сьогодні вони вже можуть летіти на двадцять п'ять-тридцять кілометрів. Саме тому єдиний шлях захисту логістики – це будівництво таких антидронових тунелей, тунелей з сітками, по яким може відбуватися як військова, так і, що найважливіше, цивільна логістика. На жаль, в прифронтових громадах під час саме переїзду ворог лише за останні тижні поцілив щонайменше в трьох цивільних людей. Тому наша мета – побудувати якомога більше таких тунелів, щоб наші мешканці могли вільно і безпечно пересуватися. Перший етап шість і чотири кілометри ми побудували спільно з одною з бригад. Це був такий наш тестовий тунель. Ми побачили ефективність і звернулися до Державної служби спеціалізованого транспорту, до Генерального штабу. І наразі десятки кілометрів таких тунелів будуються на території Запорізької області у прифронтових громадах, на прифронтових територіях для того, щоб захистити логістику. А, на жаль, потреба в них – це сотні кілометрів на території Запорізької області.